Цей день е господарки, як правило, пекли, і я вас закликаю в цьому році це зробити обов'язково: круглі пироги, е так як колок е або все, що округле, це символ сонця. Вони пекли з яблуками і капустою. Ну як правило, в цей період вже збиралася з городів капуста. Яблук також вже достатньо в садках. Також вони збиралися, ці врожаї. То яблука і капуста саме ці основні пироги, якими обов'язково варто пригостити своїх рідних, близьких, друзів, сусідів. Тож округлі пироги. Треба напекти в цей день і посмакувати. Також наші пращури дуже добре зналися на багатьох прикметах і вважали, що саме в день. Осіннього рівнодення найкраще заготовити горобину. Чому горобина вважалася дуже важливою ягодою? Зараз ну, мало хто знає, і мало хто хто не займається цілющими властивостями таких ягід, мало хто це робить із господарок. Але Наші пращури знали, що горобина це особлива ягода, вона не просто смачна і дуже корисна, з якої робили різні настоянки, відвари, а вона взагалі є провідником енергії між Сонцем і Землею. Тому вважалося, що горобина. Має цілу низку потужних цілющих властивостей і найпотужнішу силу саме е е горобина набуває в день осіннього рівнодення. Тож обов'язково зривали гілочку горобини, і перше, що робили, обов'язково вішали над порогом входу в будинок. Чому? Тому що вважалося, що це дуже потужна прикмета, що е е негативна, нечиста сила не зайде протягом року. Будинок і будинок буде очищений і благословений як сонцем, так і землею. Також вважалося, що якщо взяти ягоди, розкласти на підвіконні, зробити певні, певні такі композиції з колосками пшениці, наприклад, розкласти горобину з яблуками по тарілках в хаті, це також дасть дуже потужну захисну дію для всіх всієї родини і для будинку в цілому. Тож ви, принаймні, якщо не будете тримати цю горобину всю. Протягом всього року, то можете в цьому році подбати про те, щоб на вашому столі, в вашій оселі, з'явилася гілочка горобини в гарній такій мисці з яблуками, і щоб все-таки енергетику вашого будинку ось таким чином можна було би трохи підрихтувати, підчистити і освятити в якійсь мірі. Якщо ж вам хочеться ну, припинити певний несприятливий період, який затягнувся в вашому житті, то наші пращури рекомендували саме в цей день, не дивлячись на те, що в такі енергетично потужні дні бажано вже святкувати. Але якщо в вашому житті затягнувся дуже якийсь важкий негативний період, то саме в день осіннього рівнодення рекомендувалось на світанку встати і зробити генеральне прибирання. І Викинути все, що вам не потрібне, все, що застаріле, все, що вже в собі несе певну негативну якусь енергію і карму, і від все це прибрати фізично і відповідно впустити нові енергії в цей день в свій будинок разом з генеральним прибиранням. Тож, друзі, підтримайте нас різними способами, поставте вподобайки, підпишіться, ставайте нашими спонсорами, якщо на те ваша ласка. Або ви таким чином допомагаєте нам розвиватися і рухатися далі. Заборонено категорично в день осіннього рівнодення з кимось лаятися, з'ясовувати якісь стосунки, злословити, і це дуже дуже важливо розуміти. Але одночасно в день. Осіннього рівнодення ті, хто хоче знайти свою долю, свою половинку, укласти шлюб, вони можуть також зробити певні дії. Ну, Рекомендуються такі речі: в день осіннього рівнодення, наприклад, придбати. Додаткову зубну щітку або скажімо, ще одну подушку покласти на своє ліжко словами, що ви запрошуєте в своє життя, свого партнера, коханого чоловіка, і готові до укладання шлюбу. Вважається, що саме в цей день ви можете наповнити свою сім'ю, свою родину з щастям, добробутом і прийде в ваш будинок. Саме удачливість. Тому давайте зрозуміємо, що ж ми можемо зробити, що бажано робити в день освітнього рівнодення і від чого треба і варто відмовитися. Тож, Перше, відпустіть весь негатив різними способами. Ми вже говорили, яким і помийтеся, і відпустіть подумки. Уявіть, що ви його трансформуєте в цих потужних енергіях сонця, він просто згорає, трансформується, а не просто ви його з себе забрали, хоч на тонкому плані, хоч на фізичному плані при прибиранні, або коли омивали тіло. Ви його обов'язково по думки, трансформуйте, всяючи світло в різнокольорові якісь спектри, тому що все світ довкола нас він не помийна яма, він не має бути забруднений, тому що ми вирішили ось тут біля себе, всередині себе і довкола себе навести порядок. Тож пам'ятайте. Про важливість розуміння практики, які ви робите, не просто сміття прибрати, а це сміття в щось трансформувати. Адже навіть коли ви щось будете викидати, ви будете викидати на смітник, а потім це сміття буде вивезене на відповідні утилізації. Тобто, пам'ятайте також, що коли ви щось із себе... Дістаєте, то обов'язково також трансформуйте. Уявляйте, просто що це трансформується в променях потужної енергетики сонця в якісь позитивні образи, ну принаймні в сонячне світло. Обов'язково подумайте, кому ви щось обіцяли раніше. І, можливо, не виконали цю обіцянку і виконайте обов'язково. Якщо виконаєте саме в день осіннього рівнодення, то ви, як наче, закриєте такі, так би мовити, кармічні борги. Це дуже потужний день дійсно для закриття тих боргів, які ми несемо з минулого і називаємо часто такими хвостами карми. В цей день рекомендують в тому числі завершити поточні справи. Ну, як то кажуть, знаєте, довести свої справи до ладу. все е, уладнати хороші слова у нас є в українській мові. Лад, ладувати, уладнати, привести до ладу. Тобто сама богиня Лада, до речі, саме вона в якійсь мірі перегукується з Пресвятою Богородицею, саме богиня Лада, вона буде нам допомагати в тому числі в цьому дійстві. Тож в цей день, коли ви все доведете до ладу, то можете трохи і помедитувати, помолитися. Попланувати, помріяти про щось майбутнє, бо ви знаєте, що за однією із традицій в цей день наші пращури також святкували як початок нового року, нового періоду. Дуже добре, якщо в цей день ви зберете за великим родинним столом свою сім'ю і родичів. Це дуже добре, не тільки почастуєте їх. Пирогами з капустою, яблуками, про що ми вже говорили сьогодні, а взагалі накрити гарний стіл з плодами осені. Ви точно зрозумієте, як багато ви попрацювали і як добре, коли. Ваші рідні і близькі поспілкуються один з одним, потішать один одного, побажаєте один одному щастя, і благополуччя, пообіймаєте один одного. Ви відчуєте ось це родинне вогнище, яке дійсно горить, коли ми підтримуємо певні сімейні і родові традиції. Дуже важливо зрозуміти, що коли ви будете пекти пиріг, то є певне повір'я. Якщо тісто пирога погано взійшло, або пиріг ви робили круглим, а він такий кривий, косий вийшов, то, відповідно, ваша і доля в цьому році буде не дуже гарною, не дуже рівненькою. Тож сьогодні сучасний світ нам допомагає обійти всі ці речі, ви можете взяти не обов'язково дріжджове тісто, яке може себе вести, відповідно до вашого, до вашого психічного стану. Адже ви знаєте, любі господарочки, що від того, як ви взаємодієтесь тістом, ми можемо сказати, по тому, як ви верніше взаємодіятесь, Тістом, можна сказати, в якому стані ви підійшли до тіста, бо тісто це як прояв творення життя. І жінка, яка бере до рук тісто, вона по суті створює життя, вона народжує, вона народжує просто в тісті нову форму, нові сенси. Тому обійдіть, будь ласка, варіанти, якщо ви не пекли до цього дріжджові пироги, не робіть експериментів, щоб потім не бути розчарованими. Або придбайте готове тісто, або візьміть якісь там, наприклад. Слойоне тісто, яке однозначно вже готове, з якого точно вийде гарний, рівненький, смачненький пиріг. Або, врешті-решт, спечіть відкриті пироги, які також, як правило, дуже гарно вдаються. Що не слід робити в день осіннього рівнодення сваритися. Заздрити і проявляти будь-який негатив. Тобто однозначно ніяких з'ясувань стосунків, бо будь-яке з'ясування стосунків може бути, навіть якщо ви на мільйон відсотків в цьому впевнені, може бути шкідливим в тому числі і для вас. Тож, будь ласка, будьте уважними до того, з ким і як ви будете спілкуватися в цей день. Знову ж таки нагадаю, що це містичний магічний день, і в цей день дійсно чорні маги, вони роблять дуже багато поганого. Тому так багато ритуалів довкола освячення дня в цей день житла і людей, захисту різними способами свого житла і людей, тому що вони саме в цей момент і чекають, коли ми, великі енергетичні свята, будемо, як то кажуть, розводити якісь. Психічний, ментальний бруд один з одним і цим будуть живитися ті злі люди, злі маги, щоб проти нас і спрямувати цю енергію. Обов'язково пам'ятайте, що в цей день не можна, небажано, наприклад, починати якісь глобальні справи. Помріяти так, а ось починати там, щось будувати, щось, наприклад, там, ремонтувати, великий ремонт. Тобто в цей день точно не починайте. Зачекайте за декілька днів і все розпочнете. В цей день ні в якому разі, якщо ви хочете бути багатими, не давайте в борг. Не позичайте гроші. Бо Усі борги автоматично будуть погано віддаватися, і вони просто заберуть енергію грошей з вашого дому. Постарайтеся в цей день взагалі не користуватися ніякими такими глобальними фінансовими операціями, тобто тільки те, що саме необхідне, і в першій половині дня, коли вже сонце перейде в другу половину дня, краще фінансові операції не здійснювати саме в день осіннього рівнодення. Не робіть великих покупок, бо ви можете не розрахувати свій бюджет. В цей день дуже багато спокус і провокацій. В цей день не можна обманювати, бо обман повернеться до вас, навіть коли брехня для спасіння, вона повернеться до вас самою чорною своєю стороною, і ви будете самі, як в найближчий час, також дуже обманутими. В цей момент не можна відмовляти людям, які прийдуть до вас, і щось у вас. Попросять, тобто треба поділитися тим, про що будуть просити. Раще в цей день в борг гроші таке не давати, але будь-яку будь допомогу іншу ви можете проявляти і це бажано проявляти в цей день, бо це також запорука вашого е добробуту. В цей день не можна, не, ва не варто переїжджати в новий будинок і взагалі починати будь-яку подорож, бо вважається, що дорога буде небезпечною і ви не зможете. Знайти задоволення і щастя на шляху. В цей день краще підбивати певні підсумки і краще не завантажувати себе фізичною роботою, не зловживати як їжею, так і. І відповідно міцними напоями бережіть себе, бо саме від вашого розуміння, що відбуваються такі сильні енергетичні дні, залежить ваше здоров'я особисте і здоров'я вашої сім'ї. Друзі, в будь-якому випадку я досліджую різні теми по нашому по нашим традиціям, по нашому генетичному коду українському, тому що саме там. Дуже багато мудрості. А ми з командою каналу Калина бажаємо всім нам якнайшвидшої перемоги теплої, мирної, осені і обов'язково добробуту і щастя в кожній родині. А з вами була Тетяна Дугельна і до зустрічі.